Дівчина залишила дві роботи в офісах, залишила після десь півроку, після того, як вже почала робити класні результати, з нуля, з повного. Вона продала свою б'юті-студію, в неї була третя додаткова робота. Вона перший раз літала в Грецію, вона вперше в житті заробила дев'яносто-сто тисяч за місяць, без впахування, без трьох робіт, ви розумієте, чисто з блогу. До цього працювала десь п'ятнадцять тисяч на одній роботі, десять тисяч на другій, там і щось в б'юті, ну тобто до п'ятдесяти це стеля була. І зараз вона спокійно, там щось захворіла, щось там плани змінилися, вона спокійно працює з дому, вона реалізовується і спікером запрошують. Ця людина працювала на трьох роботах, була б'юті-майстром. Вона жодного разу майже тридцять років не була за кордоном. Після того, як вона півроку собі дала і накопичила цей потенціал, не злилася, коли страшно було. А було страшно, повірте, бо вона пройшла майже той шлях, що і я. В неї там були питання на самому початку: боже, а в мене нема кейсів, а в мене нема результатів, да хто я така взагалі, да хто до мене прийде, може когось безкоштовно візьму. Тобто отаке було. Я говорю: Настя, ніякого безкоштовного ми не робимо роботи ні з ким. Чому? Тому що безкоштовно кейси ти не зробиш, безкоштовно люди не включаються. Але страшно було. І тоді вона там, да, взяла перші консультації, перші наставництва, зробила перші результати з дівчатами і пішла-поїхала. Ну, тобто, отаким чином це відбувається. Тобто тобі страшно, але ти розумієш, окей, окей, що, що якщо от я зараз складу лапки, що далі? Нічого. От взагалі нічого не зміниться. Тебе так влаштовує? Ні, мене так не влаштовує. Тоді що? Тоді страшно, але робимо. Тобто нам треба трошки обдурити свій мозок і дати йому зрозуміти, що ну нічого з тобою не станеться, ти не помреш від того. Нічого з тобою не буде, все буде добре. Ти просто береш і робиш. Страшно ці сторі зробити, ти береш і робиш. Страшно ті продажі відкривати, а раптом ніхто не купить. Береш, робиш, вау, купують, да ладно.